З радістю оголошуємо, ну, молоді колеги, ті, що постарше в інституті працювали, чудово знають наступного нашого доповідача, нашого друга, нашого агента в Німеччині. Зараз він працює. <laughs> Олександр Золотоверх, ми тебе просто щасливі тебе бачити і ще будемо більш щасливі тебе чути.
Я також.
Давайте про перспективи, про майбутнє, таке, яке вже частково стає реальністю, про роботизовану спінальну нейрохірургію. Пане Олександре, вітаємо і раді чути нову інформацію.
Вітаю також. Також дуже радий приймати участь у конференції. Мене чутно добре?
Чудово чути, да, все добре.
Чутно мене добре?
Саша, добре, да.
Да?
Да.
Окей. Да, звуть мене Золотоверх Олександр. Раніше працював у спинальному відділенні у Слинька Євгенія Ігоровича, і потім 10 років назад переїхав в Німеччину. І тут вже працюю як оберац в Ерлангені. Ну, це така спеціалізована клініка по лікуванню проблем хребта і спинного мозку. Ми хотів би поділитися своїм досвідом, нашим досвідом застосування робота. Ми вже п'ятий рік, четвертий рік застосовуємо асистента, роботизованого асистента фірми Medtronic, і тому я б хотів би представити наш досвід. Трошки з історії роботизованої нейрохірургії чи спінальної хірургії. Спочатку Spine Assistant це був розроблений фірмою Mazor, це ізраїльська фірма, потім модернізований в 2011 році, але він успіху не мав. Це була така маленька іграшка, займала дуже багато часу у хірурга, щоб її прилаштувати, і не був він ефективний. До 2016 року, коли ці права на цю роботизовану штучку викупив Medtronic, він її доробив. Ось так вона потім стала виглядати, і вже в 2019-му мав заключний вигляд цей робот, який ми також придбали, це Mazor X Stealth Edition. Чому Stealth Edition? Тому що Medtronic об'єднав навігаційну систему і цю роботизовану, цього робота і роботизовану якби ідею цю від фірми Mazor ізраїльської. Він об'єднав ці дві речі і зробив такого робота.
Так виглядає він. Це роботизована, ну, сам робот, роботизована рука з монітором, яким може управляти хірург, і навігаційною антенною. І це системний блок з навігаційною камерою. Працювати можна як асистент з цього блоку, так сам хірург з монітору. Що ми знаємо з літератури про роботизовану асистовану спінальну хірургію? Вже є багато публікацій на цю тему. І взагалі, так коротко, щоб ну, пройтись по ним, що це ефективність набагато краще, набагато краща точність занурення шурупів, хірург не втомлюється, можуть працювати асистенти першого року, це дуже легко, якщо вивчити софтвер, систему цього робота, то це дуже-дуже легко його опанувати. Це всі дослідження, які були проведені, ну, там, при великій кількості шурупів, там від 8, швидкість операції скорочується набагато, зменшується ускладнення, навіть ускладнення інфекційні. І, ну, це все потім було представлено в дослідженнях. Єдине, що кошторис, робот коштує дорого, він коштує близько мільйона євро, то з нашого досвіду можу сказати, що, ну, по-перше, це враховується в DRG, в оплаті за операцію від страхових фірм. Коли операція роботизована, то вона більше коштує, буде більше якби оплачена від страхової фірми, оплата буде більше. Плюс це привлекає пацієнтів, поток пацієнтів збільшується в нашій клініці. На протязі першого року майже вдвічі збільшиться потік пацієнтів. Що стосовно самого workflow операційного, то перший крок: хірург повинен перед операцією за день чи вранці зробити планування занурення шурупів, тобто робиться КТ з кроком 1 мм. І потім це КТ застосовується в програмному забезпеченні робота, і хірург, я потім покажу це програмне забезпечення, там є різні типи шурупів, хірург вибирає, який шуруп, як він хоче, щоб цей шуруп був занурений. І так посегментно всі шурупи він і планує.
Потім робот закріплюється на столі, перекладається пацієнт на стол, обробляється поле операційне, укривається стерильним матеріалом, потім робот фіксується до пацієнта, до тазу в більшості випадків, чи до остистого відростка, коли розріз великий. Потім робиться скан, потім два знімки рентгеновських в передньо-задній проекції і в тричетвертній, і потім ці знімки об'єднуються, тобто фюзіонуються з преопераційним КТ, потім робиться навігаційний скен, і після цього нажимається кнопка, і робот їде і виставляє свою роботизовану руку в те місце, де вже запланований шуруп, де вибрав хірург. Це програмне забезпечення, як я казав, преопераційне КТ, і посегментно так занурюється, ну, планується шурупи. Так виглядає раз, два, три, чотири, п'ять, шість сегментів. Далі можна запланувати також імплант, кейдж, як він буде застосований. Ми дуже багато маємо пацієнтів з дегенеративними сколіозами, і це програмне забезпечення дозволяє нам також спланувати корекцію, тобто там ПСО, всякі різні остеосинтези і кісткові резекції, тобто все це можна врахувати і потім змінювати позицію хребта і позицію пацієнта інтраоперативно. Перший крок після фіксації робота до пацієнта – це сканування пацієнта. Робот має тут три камери, і він своєю рукою проходить над пацієнтом, і щоб він просто, щоб програмне забезпечення знало, де знаходиться пацієнт. Потім робиться скан для навігації, це типа подвійний захист, подвійна, якби робот сам себе контролює за допомогою навігаційної системи, за допомогою сенсорів. Далі робляться знімки, як вже сказав. Знімки робляться в двох проекціях, але так як рентген має інше масштабування, то ми застосовуємо такий якби прилад з маркером.
Fiducius він називається по-англійськи. І потім система програмна вже якби фузіонує з врахуванням масштабування рентгену і КТ і співставляє дані. Якщо дані співпали, то малюється така зелена лінія, і хірург розуміє, що все гаразд. Потім хірург повинен ще сам посегментно проконтролювати, чи співпадає КТ з рентгеном. І далі нажимається кнопка, робот виводить руку на місце, де повинен бути шуруп. За допомогою високоскоросного бору занурюється, спочатку проборюється отвір, і тоді занурюється шуруп. Все це хірург наблюдає на моніторі і бачить розташування шурупу і все інше, тому що це все, ну, навігаційно реєструється. За нашими даними, ми вже з 2021 року, це трошки застарілі дані, ми вже 500 операцій зробили. І наші висновки такі, що дійсно набагато швидше проходить операція, набагато менше ускладнень, набагато менше ревізій шурупів і набагато легше асистентам освоювати цю нову техніку. І швидше від кількості шурупів десь було в мене це від 6 шурупів має сенс застосовувати робот. Тому коли маленькі кейси, там один рівень, 4 шурупи, то ми робота вже не застосовуємо, хоча спочатку застосовуємо. Потім пару інтересних, цікавих випадків з нашої практики. Це 52-річна леді, яка впала в спортзалі, травмувалась, і на знімках ось такий двобічний перелом крижової кістки за класифікацією ОСПАНЦ 3, H-тип. В таких випадках ми застосовуємо люмбопельвинну фіксацію з додатковими транссакральними шурупами. Це етап планування. В четвертий поперековий хребець вводиться шуруп, потім в клубові кістки і транссакральний. Це планування преоперативне, як видно, потім занурення шурупів.
І післяоперативні рентгенівські знімки. Це трошки інша пацієнтка, але розрізи такі маленькі досить. І пацієнтку можна було на наступний день мобілізувати. Другий випадок – складний дегенеративний сколіоз, погіршення вже існуючого сколіозу ідіопатичного, але з віком пацієнтки було 67 років, вже він почав проявлятися симптоматично, тому що вона його спочатку не лікувала. На КТ видно, що навіть є трансляція хребців, тобто дуже складна анатомія, і без робота було дуже важко допомогти цій пацієнтці. Ось таку операцію ми виконали, довга конструкція. Спочатку ми занурили ці імплантанти спереду через аліф доступ, передній доступ, і потім з заднього доступу зробили ревізію ПСО, остеотомію, і так вдалося вирівняти. Пацієнтка потім була мобільна і через 6 місяців майже не приймала знеболюючих, а до цього приймала дуже-дуже сильні знеболюючі. Третій випадок – це з іншого шпиталю перевели пацієнтку вже з системою всередині, але в неї розвилась інфекція, і ці нижні шурупи, вони розболтались, бо не тримали вже більше. І питання було, як же зафіксувати її. Спочатку, а це в цьому стані, це вони нам представили як історію пацієнта. Спочатку було так, потім вони зробили ревізію, виняли ті шурупи, що були нестабільні, і зафіксували ось таким чином. І потім ці ж шурупи в клубовій кістці також були неефективні, вони також розболталися. І в такому стані нам пацієнтка поступила до нас, і нам треба було вирішувати, як їй допомогти, тому що це вже був якби останній варіант, як їй допомогти. І тоді ми вирішили, все видно на КТ, що кейдж, нижній кейдж також був нестабільний, був псевдоартроз тут сформувався. Тоді і це преоперативні знімки, видно, що шурупи це не тримають. Що тут остеоліз навколо шурупів розвився.
Тоді ми вирішили змінити траєкторію цих шурупів, що були вже, і ще додатково два шурупи занурити, і чотирьохродову систему застосували, чотирьохдротову систему застосували. Після того можна було пацієнтку мобілізувати. Ми думали ще замінити цей кейдж, але стабільність системи була достатня, тому ми залишили його на місці. Пацієнтка потім отримувала антибіотикотерапію. І останній випадок – це ідіопатичний підлітковий сколіоз. Це стандартна операція в нашій клініці. Ось такий великий розріз. Допомагає прискорити оперативне втручання в рази. Ось післяопераційні результати. Угол Коба вдалося зменшити з 58 градусів до 11. Тому з нашого досвіду можу сказати, що learning curve, тобто навчання студентів і асистентів проходить дуже-дуже швидко, вже через 5-6 операцій вони можуть самі добре знаходити спільну мову з роботом. Потім, ну, звичайно, персонал треба було навчити, там це де були проблеми, але потім все нормально стало. Складна анатомія в цих випадках дуже допомагає робот потім при плануванні шурупів в тазу. І потім, як я вже сказав, що при кількості 6 шурупів має сенс застосовувати робот. 6 шурупів роботи, 6 шурупів більше. Дякую за увагу.
Дякуємо, Олександре. Насправді космічна доповідь.